Всім салют, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Братва, сьогодні ми приїхали в закинутий піонер-лагер, який так і не був добудований. А на сьогоднішній день мене комарі за ухо кусають і не дають нічого сказати, блядь. Всім салют, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали в закинутий піонер-лагер, який так і не був добудований. А на сьогоднішній день він стоїть і просто руйнується. Тому погнали бродити його коридорами. Ось, друзі, в такому стані знаходиться цей лагер. Одна відмінність таких місць, які недобудовані і закинуті від тих, що раніше було життя, знаєте, і їх так само закинули. Це те, що немає ніякої інформації про ці місця. Тобто немає ні однієї фотографії, немає нічого. Так, я не знаю, де тут вхід, тому заходимо сюди. Там всередині темно, але ми озброїлись ліхтариком, і я думаю, ми все побачимо. Можливо, знайдемо щось цікаве. Так, я не знаю, це... О, там, до речі, є підвальне приміщення. Було б цікаво туди потрапити. Ну, зараз ми все розвідаємо. Опа! Так, дивіться, тут же хтось кусок стяжки видобув. Можливо, доставали якісь комунікації, тому що тут реально були раніше підведене, вже все було майже підведене. Але чомусь будівництво припинилося. Ну, як бачимо зараз, яке воно все, да? А, ось якийсь вхід. Це, можливо, був чорний вхід. А можливо, головний, до речі. А ну, зараз вийдемо, подивимося. Так, друзі, дивіться, мені здається, це був головний вхід. Ну, верніше, не був, а мав бути. Тому що, я нагадаю, цей лагер, він так і не був добудований, і не було тут ні дітей, нікого не було. А шкода. Так, заходимо. Це ось мав бути парадний центральний вхід. О. Тут якась шахта. Цікаво, це ліфт мав бути. Реально схоже на ліфтову шахту. Ось тут чомусь немає куска плити. Можливо, також щось було, а можливо, просто обрушилось. Зараз тільки голі стіни. Абсолютно нічого немає. Так, а це мав бути, мабуть, якийсь чи то котел, чи що. О, дивіться, скільки тут набито.
Люди видовбували собі. Комусь треба цегла, комусь треба плити. Я надіюсь, на голову нічого не впаде. Ну, подивіться, який там ще підвал великий. Зараз спробуємо знайти вхід туди. Так. Нічого не впаде. У-у-у. Тут можна знімати фільми жахів. Я не знаю, тут якось ходиш і не так моторошно, як в палаці Четвертинського. Там, я не знаю, можливо, через те, що легенди чи щось того вроді. Тут просто ходиш, ну, темно. Але не так страшно, як там. В цих підвальних приміщеннях. Блін, дивіться, яке велике справді. Але це одне приміщення, там ще тут територія велика і таких приміщень реально багато. Ми зараз пройдемо не всі, але частину з них пройдемо. Але воно все шкода, що воно все закинуте. Дивіться, який тут підвал. Але ми тут ходимо вже декілька хвилин, і ви знаєте, немає ні входу в підвал, ні ступеньок немає на цей, щоб піднятися на другий поверх. Зараз будемо шукати. Будемо шукати, думаю, знайдемо. Так, це також якийсь був вхід. Так, і ми вийшли. Дивіться, як тут круто було би, да? Ліс поряд. Пташечки співають. Тут, до речі, потрібно ходити дуже обережно, тому що, от бачимо, там ходили нічого нормально, нормально, а тут бац і немає підлоги. Можна провалитися і доволі таки глибоко. А, мені здається, я знайшов, як можна потрапити до підвалу. Зараз спробуємо. Так, дивіться, друзі, я був правий. Я знайшов вхід до підвалу. Зараз вийдемо звідси і он можна буде тудою зайти. Чик, чик-чирик. Так, спускаємося до підвалу. Так, як бачимо, доверху ми не змогли піднятися. Та я думаю, там цікаво нічого не буде. В підвалі. Ой, немає тут ступеньок. Опа!
До речі, ви знаєте, це місце в інтернеті ви не знайдете нічого. Тому що воно не таке популярне, як решту закинутих місць. Дивіться, який був би світлий підвал. Доволі високий, скажімо. Так, а це що, така ніша якась цікава? Це, мабуть, сюди йшли комунікації якісь. Якісь витяжки, ще щось подібне. Але це тільки перша будівля. Так, оце все? Цікаво, він поділений якось цей підвал, тому що ми там зверху ходили, там реально по всій будівлі дірки в підлозі і видно, вон, бачите, от зараз я вам покажу. Я вам покажу, а сам не побачу. Сам потім буду монтувати і побачу, що там всередині. <laughs> Тобто там є ще кімнати, да, але в них не так просто зайти. Хіба що можливо вилізти ось сюди, зараз подивлюся. Ну да, можна. Забратись. Опа. Подивитися, що там. Так, є. Ага. Це да, це було для комунікацій, скоріш всього. Блін, ну тут темно, реально він великий цей підвал. Але темно не видно, шкода. Ось бачимо, є вже верх. Так, давайте рухатись до інших будівель, які тут є. Опа. Чи ще подивимось, що там. Або ніякий чудик не виліз. О. Тут навіть можна заблудитись. Представляєте? До речі, друзі, єдине, що об'єднує такі закинуті місця, як ви думаєте, що? Так, це, на жаль, ось такі гори сміття. Що ж, друзі, ми на порозі другої будівлі. До речі, не забуваємо про мою Instagram-сторіночку. Посилання буде в описі. Ну а ми заходимо, дивимося, що тут. Так, ну тут знову зустрічає куча сміття. Хтось палив вогонь. Дивіться, хтось, мабуть, хотів в вигляді серця видовбати чи що. <laughs> Так. Оп. Оп. Оп.
Ось така. Я не знаю, що це реально. Як ви думаєте, що це було? Ну, те, де ми були перше, це, мабуть, був 100% головний корпус. Ось це я не знаю, щось маленьке. Маленьке. І знаєте, проводів нема, повиривали провода. Це же юні художники. Тут, мені здається, реально на відсотків 70, мабуть, воно було вже добудоване. Ну, я маю на увазі по цих, бачите, от шахти, де йшли труби. Проводка була вся. Її тупо видирали, мародерили, скажімо так. Блін, і немає як піднятися на другий поверх. Капець. Зато сміття є повно. Сміття маємо повно, а як піднятися наверх, я не знаю. Добре, ходімо далі. Наша є куча приміщень далі, будівель. Я надіюсь, який то ми знайдемо по-любому, як піднятися наверх. Так що, люди, кому подобаються такі місця, ставимо палець вверх, підписочка, пишіть в коментах, приїжджай ще і вилазь на другий поверх. Давайте я лишу це для другої серії. <laughs>
А потім я буду карабкатись.
Ось бачите, ну там трохи темновато. Коротше, там, можливо, там щось і цікаве є на другому поверсі. Та, в принципі, взагалі, от такі от місця. Ну, як на мене, це реально цікаво побродити, подивитися. Друзі, мене манить другий поверх. Блін, реально вилізти цікаво. Але, ну, як ви бачите, обходив повністю всю будівлю і немає можливості туди забратися. Або брати з собою якусь драбину чи наподобі щось того. Пишіть коменти, як ви, до речі, на вашу думку, як можна забратися туди, щоб не вести з собою такого нічого великого. Дивіться, ось там далеко це от перша будівля, в якій ми були. Да, ви розумієте масштаби цього всього. Ось це друга, в якій ми були. Там далеко в лісі ще одна є. І воно ще тягнеться ще далі. Так, давайте проберемося через кущі, хащі і доліземо до якоїсь будівлі. І я надіюсь, в ній буде підйом на другий поверх. Ми піднімемося і знімемо, щоб вже щось краще було видно всю територію. Позаростало жах. Мені здається, осінню простіше тут лазити. Дивіться, ось тут є, ось там є будівля, ось там є будівля. Коротше, будівлі реально багато. Тобто мав бути великий лагер.
Але по якійсь причині будівництво припинили і почали його розбирати. До речі, в цього також є підвальне приміщення. Але я не бачу входу. Де ти є вхід? Так, аби ще ніякі вужики, гадюки не вилізли, я їх так боюся. Це просто жах. Так, що, будемо шукати вхід чи заліземо сюди? Дивіться, як там обштукатурено, то взагалі було ідеально все зроблено.
В аварійному стані.
Прикол, да? Дивіться. Це походу якісь були кімнатки. Блін, зараз заліземо сюди, а там всередині вже знайдемо, я думаю, вхід. <laughs> Дивіться, я знайшов вхід, він був з цієї сторони. Йдемо зараз обходимо і зайдемо, я покажу. Ну, блін, тут реально, дивіться, воно вже все майже було готове. Тут, до речі, знаєте, що я помітив? Що в цій будівлі, мені здається, підвальне приміщення затоплене. Чомусь. Зараз подивимось. Я вже знаю, де тут головний вхід. Так. Дерево, дивіться, як похилилось. Мені здається, під такими деревами не можна ходити, ні? Ох. Ми бачимо ями нариті. О, чекай, тут якісь є ще також колодязь. Можливо, був якийсь септик. Можливо, ще щось. А, так, друзі, бачимо. Цей підвал затоплений. Я знаю, чому ми не можемо піднятися на другий поверх. Тому що, як бачимо, воно було все зовні. Ось, а його все, бачите, розбомбили. Тобто ми і тут не піднімемося на другий поверх. На жаль. На жаль. Ну, але зайдемо, подивимося на першому, що тут є. Ой, я чуть не впав, чуть не розбив носа. Коваль лох. Коваль. Чому на тебе так пишуть? Не знаєш?
Ціла історія.
Дивіться, як тут, блін, тут реально був. Ну, кімната здана, тільки лишилось пофарбувати чи клеїти шпалери. Так, до речі, дивіться, там далі <clears throat> багато цікаво написано. А? А я і не любаю. Що це таке? Хто знає? Я і Діма, Блохін, Вадим плюс Настя, а потім Настю перечеркнули. Ском'я Роха дорівнює любов, мабуть. Веселого щастя, парочка, любов. Блядь, я читаю як двоєчник, ідемо далі. <laughs> Ні, я не то, що читати не вмію, там просто написано так по-дебільному. О, тут ну, нормально, бачимо, написано великими буквами Коваль, Лох. А там маленькі букви, я просто не можу прочитати. Мирослава вон якась писала. Там ще якийсь малюнок далі є. Дивіться, як я з художеством. Це щось вже серйозніше, да?
Прикольно. Блять. PSP чуть не впав. Дивіться, який персонаж намальований.
А це, мабуть, душ був тут, мав бути.
Зараз чекай. Намальований персонаж. А це, мабуть, у нього знизу. Блін, як вам показати? Ото знизу то що змія? Ні, мабуть, змія по-любому. Так. Коля. Коля. Сумно. Боже, які тут слова написані, люди. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Про що мається на увазі в цих стінописах, скажімо так. Ось. Тут, мабуть, так, мав бути душ. Тому що або санузел. Такі великі кабінки. Багато віконечок. Це так свіжо, вітерець дує, добренько. Дивіться, зараз звідти монстр вилізе, вірите? Дивіться. Зараз наложу музику таку моторошну сюди. Та ні, не буде тут монстра. Це ж не палац якийсь там, тут просто цей. Зараз йду, чекай. О, дивіться, там валяються залишки. Від. Ну, да, ви зрозуміли, що чим люди займаються тут. Ай-яй-яй. Ціла поема написана, дивіться, який почерк гарний. Нормально, нормально. Не будемо зациклюватися на цьому, не будемо читати. Краще далі підемо подивимося. Там якийсь просто малюнок, здалека я зайшов, там цікавий якийсь був малюнок. Вон, бачите? Ось там, ось тут. Зараз подивимося, що там. О! Дивіться, а тут також є вхід. Можна було не обходити це. О. Там в підвалі є драбина. Хтось залазив туди, щось там собі брав. Так, чекайте, а це що? Ага, і тут також, бачите. Ось, чому ми не піднімемося. На жаль, на другий поверх. Ну нічого, на першому також цікаво. Дивіться, тут вхід. Блін, куча входів, а я хотів залазити через вікно. Так, зацініть 27.02.12 року. Олег писав цю двіжуху. Ми тут тусим. А 8.11.11 взагалі. Ми тут віддихаємо. Реально тему викуп. Коротше, тему вони викупають, походу. Гоним, курим, бухаємо. Коротше, ви зрозуміли, да? Тут відпочивають вже, ну, трохи не ті діти. Тут був Саня. Ну це не я. Я ще не був.
Тут отдихали Лена, Шура, Вітя, Олег Стригани. Да? Отакі от залишили після себе, це, мабуть, хтось із них. Автор портрет, чи як це правильно назвати. <laughs> Ну, люди лишають на згадку про себе написи. Колись, да, на стінах малювали, як малюють якісь, що це? Вишеньки, мабуть. Якісь вишеньки малюють. <laughs> Колись на стінах писали, да, як там люди працювали, як люди щось добували. А тут а що? От пройде кілька десятків років і що? Ми дізнаємося з цих, що тут був Кучма і... О. Ну, ви зрозуміли, так? Да? Коротше, що ми дізнаємося з цих написів? Так, шукаємо. Блін, дивіться, і звідси якийсь вхід був, чи що це було? Ну, блін.
Ні, вхід тут був.
Цікава така штука.
Поняв, тут воно було.
Ось сокира намальована. Що воно означає, не знаю. Ага, і бачите, і тут також познімали.
З правої сторони більше.
Можна було піднятися.
Приступи.
Та я там показував там таку саму двіжуху. Дивіться, прикиньте ми. А, не видно. Шкода, не видно. Збоку воно здавалось реально таке маленьке. А як зайшли всередину, тут повно кімнат. Прикол. Ну це 100% була якась. Ну, типу кімнати мали бути. Бачите, такі маленькі, да? Ой. Так, хтось загубив свою білизну. Зараз подивимося, хто. Тут, можливо, лишили після себе написи, хто був тут крайній. І це, мабуть, його білизна. <laughs> Да. А мали тут діти відпочивати. Мали дуріти, радіти. Ну, зараз також відпочивають діти, але трошки постарші і лишають після себе. Як ми бачимо, бутилочки з Чернігівського. І такі написи на майбутнє. Да. Дивіться, які коридори. Звідси. Ось сюди. І це тільки половина цієї будови. Представляєте, яке воно велике? То що? Славута, коріш, субота. 11 ТВ. Дикий Славута. Ну, якось так. 2002 рік. Так, чим далі заходимо, тим стінопису менше. Да, я вірно сказав, стінопис це називається, правильно те, що на стінах пишуть, чи ні? Чи, можливо, я помиляюсь. Поправте мене, хто краще знає. Так, все, ми зайшли в фінальну кімнату цієї будівлі. Але тут саме більше Марія тут. Ну що ж, друзі, це, мабуть, буде фінальна будівля на сьогодні. Там ще є таких парочку. Ну, а кому сподобається відос, пишіть коменти, ми ще вернемося обов'язково. Постараємося піднятися на другі поверхи. Якимсь чином, я не знаю, щось поміркуємо над цим питанням, піднімемося, подивимося. Ну тут реально це цікаво, знаєте, от завдяки цим стінописам тут цікаво поблукати, подивитися, що писали люди. Да, ви бачите, скільки? Ось я вже пройшов. А реально збоку дивишся, блін, там взагалі воно маленьке здається. Представляєте, скільки бабла сюди було вкладено. Ось, дивіться, і там ще коридор. Тут, мабуть, були кімнати, мали бути кімнати, де б діти спали, відпочивали б. Але, на жаль, ні, на жаль, тут ми з вами ходимо, заглядуємо, роздивляємося ті написи на стінах. Тут також мали бути якісь шахта. Або звідти нічого не вилізло. А, не вилізло, вона коротка. Дивіться, на пса похоже. <laughs> На пса.
На що? А де вихід?
Цицькатого пса. Блін, я би ще походив би, чесно, але комарі доїдають все просто жесть. Я боюсь, мене з'їдять повністю, не буде кому відео змонтувати і викинути вам. <laughs> Тому рухаємося, рухаємося додому. І обережно не наступаємо в ці ями.
Обминай.
Ось така краса мала бути, ось такий мав бути цей лагер. Що ж, друзі, ось такий похід у нас вийшов. Було реально цікаво ходити цими коридорами, читати оці надписи, там малюнки прикольні, комарі кусають, тут заїдають, просто жесть. Тому, кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок, палець вверх. Будемо ще шукати ось такі ось закинуті місця. Ну, в мене є, в принципі, в мене є парочку таких місць. Всім до нових зустрічей!